Українці не зможуть голосувати на цьогорічному Євробаченні, бо наш представник не бере участі в конкурсі. А ще Україна не проводитиме нацвідбору наступного року і, відповідно, не братиме участі в Євробаченні 2020, якщо конкурс у Тель-Авіві виграє Росія. Про таке сьогодні заявили представники Національної суспільної телерадіокомпанії України. Про ці заяви та інші подробиці відлуння скандалу навколо Євробачення далі Вікторія Бойко.
Шукали не благонадійну людину, а гарну пісню. Та й телерадіокомпанія, їх партнер СТБ, не є службою безпеки. До того ж, законодавство не забороняє українським виконавцям гастролювати теренами агресора. Такі підстави наводив суспільний мовник, коли пояснював, чому у відборі та взагалі в фіналі опинились музиканти, що гастролюють у Росії.
Понад 70% людей, що здатні написати пісню для Євробачення, яка може вважатися такою, що має шанси на перемогу, так чи інакше мають якісь стосунки з Російською Федерацією. Але я не знаю жодного українського виконавця, який забороняє продавати свої треки в iTunes на території Російської Федерації. І чомусь радо приймає на свій рахунок ці невеличкі копійки від наших сусідів.
Щодо контракту із переможницею Марув, то жодних спецумов їй не висували. Контракт був стандартний, згідно вимог Міжнародної спілки мовників. І продемонстрували ті, що підписували інші виконавці. Єдина зміна щодо визнання територіальної цілісності з'явилась у день фіналу, коли мали визначати переможця. І цей контракт отримав би будь-хто із виконавців. Тим більше, що до багатьох з них були питання щодо гастролей.
І ми це відчули перед фіналом, коли зрозуміли, що майже всі фіналісти так чи інакше потрапляють в цю пастку.
І не лише фіналісти.
Рішення щодо повної відмови від участі у конкурсі суспільний мовник вважає правильним, бо ризики отримати політичний скандал на міжнародному рівні були зависокі.
Ми не колхоз, і ми не хочемо навантажувати артистів якимись додатковими речами, але все ж таки це міжнародна арена. І відповідати за це буде виключно НСТУ, за будь-які політичні заяви, які там прозвучать.
Рішення суспільного мовника викликало не менший резонанс, ніж відмова всіх фіналістів відбору – Марув, Фрідом Джаз і Казки.
Мне кажется, что каждый из артистов поступил совершенно правильно, отказавшись от предложения, потому что это действительно не спортивно, на мой взгляд, при существующем отборе занимать место выбранного людьми победителя. И это проявление солидарности музыкантской, это тоже довольно интересное явление.
Така солідарність не на користь Україні, вважає переможниця Євробачення Руслана. Україна тільки втратить через свою відсутність. Впевнена, суспільний мовник мав знайти іншого кандидата.
Що у нас немає що винести на світовий рівень, але це неправда. У нас безліч талановитих артистів, молодих, невідкритих чи знаних лише в Україні імен, які точно гідно представлять країну. Особисто мені прийняте рішення не подобається. Відмова – це поступ назад, а нам треба йти тільки вперед.
На дії України вже відреагували організатори Євробачення. Європейська мовна спілка лише констатувала відмову одного учасника і зазначила, чекають Україну в 2020 році. Вікторія Бойко, Максим Кондратенко, ZAMAN, ATR.